Наші усіма улюблені британські вчені довели, що е, хобот комара складається не з одної голки, а з шести. А ще вони літають е, на світло і на запах, але вони не сказали, як з ними боротися. І правильно, тому що про це розповість наш постійний експерт Гліб Репіч. Привіт, доброго ранку тобі.
Привіт, Саша. Так, всім відома ситуація, зараз дуже тепло, хочеться в ліс, на природу. Приходимо ми такі до лісу, думаємо, там гриби, а там комарі з отакенними жалами. І тому сьогодні ми розберемо, як від них захищатися. Розглянемо засоби. По-перше, це засоби пшикалки, лосьйони та спреї, які ми використовуємо на природі, також фумігатори та протикомарині спіралі і е, всякі ультразвукові антикомарині піщалки. А на закуску я розкрию вам один невеличкий секрет, як я захищаюсь від комарів.
Окей, давай тоді не гаяти час і починати. Перше, пшикалки, креми і все інше.
Так, е, з чого вони складаються, розберемо.
Так.
По-перше, слід е, е, зрозуміти, що вони бувають на двох, двох різних типів, на двох, двох основах. Це бувають на синтетичній основі, бувають на природній. До складу природних пшикалок входять природні ефірні олії, а ось до складу синтетичних найбільш розповсюдженою діючою речовиною є ен ен діетилтолуамід.
Угу.
Це дуже крута штука, запам'ятайте її назву. Ен ен
Так вона написана на упаковці, як там, де склад.
діетил толуамід.
Так?
Є. Так, позначається ще дета.
Який вміст? Який вміст його повинен бути?
Не менше двадцяти відсотків для того, щоб він був ефективний. Ну, краще, чим більше, тим краще. До речі, в Радянському Союзі існував такий засіб «Тайга». Він складався на сто відсотків від з ен ен діетилтолуаміду.
А, то він точно відлякував всіх комарів.
Так, комарі бояться його як вогню.
Скажи, як вони працюють? Принцип дії їх?
Дуже простий. Це ен ен діетилтолуамід та ефірні олії не є отрутами. Вони є репелентами, тобто вони відлякують комарів. Просто відлякують. Комарі дуже не люблять запаху репелентів. Принцип їх дії дуже схожий з тим, як діють сльозогінний газ на людей. Комарі просто летять геть.
Окей, і е, головне питання, наскільки вони безпечні для людей? Ну, я можу спокійно нанести його собі на руку, так, тобто я можу не переживати.
Угу. Так, звісно. Так, так. Тому що ен ен діетилтолуамід є абсолютно безпечною, низькотоксичною речовиною. Якщо ви будете дотримуватися всіх заходів безпеки, тобто не наносити на пошкоджену шкіру, запобігати потраплянню в очі та в рота, то все буде добре.
Угу.
Також змивайте засіб зі шкіри, коли його дія вже вам не потрібна. То повернулися додому, помили і все.
Угу.
А ось, до речі, природні засоби на основі природних ефірних олій можуть бути небезпечними, тому що у деяких людей просто алергія на ці ефірні олії, які там містяться.
Угу.
І перед тим, як добре намастити себе чимось, спробуйте засіб на невеличкій ділянці шкіри, щоб уберегти себе від алергії.
Окей. Тобто можемо сказати, що вони для людей абсолютно безпечні, але е, хвилюйтесь, якщо у вас є алергія, і перевіряйте все ж таки їх на невеличкій ділянці своєї шкіри, ну, на про всяк випадок.
Так. Так, так. Угу.
І дивіться, щоб склад е, ен ен, цей діетилтолуамід, о, я вимовив вперше в своєму житті, все, не менше двадцяти відсотків. Це зрозуміло. Далі.
Так, тепер ось уяви, так? Це ж засоби, які ми використовуємо на природі. А що робити, якщо комарі нападають вдома? Ось тільки ми лягаємо спати, тільки засипаємо, чуємо таке пі над духом. Це ж просто нестерпно. І тоді треба переходити до важкої артилерії, до фумігаторів. Слід зазначити, що фумігатори бувають електричні, це такі штуки, які ми встрикаємо в розетку, і піротехнічні, це відомі всім антикомарині спіралі.
Угу. З чого вони складаються?
До складу обох цих засобів входять е, такі інсектициди, які називаються піретроїди. Це отруйні речовини, е, які аналогом природних інсектицидів, які містяться в деяких квітках сімейства айстровів, наприклад, в ромашці піретрум.
А,
Тобто це хімічно покращені сполуки.
окей, якщо це е, відлякує, то як працює е, цей засіб?
А, ці вбивають комарів, тому що піретроїди є сильними нервово-паралітичними отрутами для комарів. Вони вбивають їх на повал.
Окей, комарів вони вбивають, а людей?
Так.
Наскільки безпечно це?
Дивись, як казав Парацельс, все є отрута, все є е, ліки. Все, все те чи інше залежить від дози. І так сталося, що ті концентрації, які створюються на, нами фумігаторами в нашій кімнаті, вони є абсолютно безпечні для людей, зате сто відсотків, сто відсотків летальні для комах. Вони вбивають їх на повал.
А що ти можеш сказати про те, що люди, наприклад, є, які лишають е, увімкнути в розетку на цілу ніч?
Ну, якщо ви спите з відкритими вікнами, то це нормально, тому що комарі постійно залітають, є циркуляція повітря. Проте, якщо ви закриваєте вікна на, вікна на ніч, то достатньо вімкнути на двадцять хвилин.
Угу.
За двадцять хвилин всі комари вимруть.
Угу.
Потім вимикаєте фумігатор, спокійно спите всю ніч. А ось, до речі, чим зручні антикомарині спіралі? Тим, що, на відміну від фумігаторів, вони не потребують електричного струму. Ви можете використовувати їх в походних умовах.
Угу.
О, до речі, ще один такий момент про небезпеку ж, так?
Так.
А, піретроїди є досить небезпечними для маленьких холоднокровних організмів. Тому, якщо у вас вдома є акваріум з рибками, то чим більше з равликами, то використовувати такі інсектициди в приміщенні не бажано, тому що вони можуть померти.
А це вже серйозно. Тобто робимо невеличкий висновок. Вони безпечні для людей, не використовуємо їх в кімнаті, де є акваріум з маленькими рибками, і не використовуємо їх в закритому приміщенні.
Так.
В приміщенні ми можемо їх вімкнути, ну, на двадцять хвилин, вони побивали всіх комарів, а далі можна спокійно спати, але якщо, якщо вже відкрили вікно, то тоді можна вімкнути на всю ніч, але добре провітрюване.
Так, так. Це буде достатньо.
Переходимо далі.
Угу.
Звукові.
Звукові. Так сталося, що в минулому столітті, десь в сімдесятих роках, з'явилася теорія, що ультразвук певної частоти буде діяти на комарів як сигнал тривоги. Вони будуть летіти, летіти геть.
Я можу тобі сказати, що з появою смартфонів е, дуже популярні були додатки, де там написано: вони вбивають комарів, вони випромінюють ультразвуковий там е, звук. Я скачав собі, вони не працюють.
Угу.
Добре, що вони були безкоштовні. Бо я б пожа, ну, пожарку, пожалкував, якби я заплатив за це гроші, а воно не працює.
Так, дійсно, ринок просто завалений такими штуками, але жодного доказу ефективності такого засобу не існує.
Угу.
Тим більше, такі засоби – це просто рай для шахраїв, тому що ви не чуєте ультразвук, ви навіть не можете зрозуміти, чи він хоч взагалі працює. І одного разу я розбирав таку штуку, і коли я відкрив кришку, ось бачите, тут хоч щось є, тут якась плата, там видно динамік.
Угу.
А коли я відкрив кришку такого засобу, там взагалі крім одинокої лампочки нічого не було.
Угу.
Тобто тут можуть просто нас навіть обманювати.
Можемо сміливо сказати, повний розвод.
Так. Єдине, як ви можете захистити себе цією штукою від комарів, це от бачите комаря і так підходите і так ля.
Шандарахнуть як посильніше.
Так, це досить ефективно тоді.
Давай тоді м, е, розберемось, що найкраще працює. Ну, тут точно можна поставити хрест, воно не, не працює.
Так, тут неефективне.
З цього, що перше, що друге.
Вони обидва ефективні. Це для природи, це для приміщень.
Угу. Тоді я хочу, знаєш, як розставити перше і друге місце?
Ну, перше приміщення, мабуть, так?
Е, мабуть, е, не тільки приміщення, а саме ці спіралі, спіралі, тому що їх можна використовувати і в приміщенні, і вдома, і на вулиці.
Так. Навіть в палаці можна. На пару хвилин всі комарі, можна спати всю ніч, всі комарі подохнуть.
Тому ми їх смі- їм сміливо ставимо перше місце, але тільки спіралям. Це е, можна віднести і до пшикалок на друге місце, так?
Так, але вони обидва ефективні, це дуже гарні штуки.
Але пам'ятаємо, е, щоб концентрат е, ен ен був не менше двадцяти відсотків, бо просто вони не будуть працювати. Ч- Так, читайте уважно склад.
Вони будуть, але працювати будуть гірше.
Ну а тепер переходимо до що ж у нас в коробці в цій.
Так, тепер мій секрет.
Так.
Так, що ж у нас тут є? Дивіться, ми сьогодні будемо го-, будемо готувати засіб від комарів власноруч.
Ну, поки що виглядає все просто.
Для цього нам знадобиться ось така пшикалка. Наливаємо туди води і додаємо природну ефірну олію. В принципі, можна додавати, яка вам подобається. Але я а, віддаю перевагу саме ефірній олії гвоздики, тому що вона така найбільш термоядерна. Не тільки комарі, а й деякі люди будуть бігти. Додаємо туди нашу олію з розрахунку п'ятдесят крапель на сто мілілітрів. А потім моя особлива хімічна фішка. Для того, щоб змішувалася ця олія з водою дуже добре, тому що олія зазвичай спливає наверх, я додаю туди маленьку краплиночку миючого засобу. Миючий засіб примирить олію і воду, і вона ду-, дуже добре буде змішуватися. Тепер пшикаємо на себе, і все добре.
Пшикаємо на себе, на одяг, і все буде добре, так?
М, так.
Смачно?
Так.
<laughs> Ну що, тоді можемо підвести такий невеличкий підсумок. Це в нас від Гліба альтернативний спосіб, якщо вам треба швидко відлякати комарів, і у вас є там під рукою якісь ефірні масла, а е, для миття посуду обов'язково у вас щось є вдома. А, але все ж таки, якщо ви йдете і готуєтесь до літа, йдете в супермаркет щось собі купувати, то, в принципі, це безпечно і воно працює. Я знаю, що ти не міг просто так до нас прийти і розповідати про серйозні речі.
Так.
Ти повинен щось принести і веселе.
Я приготував свій цікавий експеримент. Називається він «Єгипетська ніч». Бачу, у мене є дві рідини, безбарвні, одна трошки каламутна. Зараз ми почнемо їх змішуватись. І так, увага, змішуємо, перемішуємо, добряче перемішуємо і починаємо потрошечку виливати.
Так. Змішали. Так, що далі?
Зараз будемо дивитися, що відбувається.
Ну, поки що все просто.
Так.
Давай, давай.
Так.
Ох!
Ова!
Це не монтаж. Це все онлайн, live абсолютний. Клас! Прикольно.
Ось так, це миттєва хімічна реакція. Хоча насправді тут секрет дуже простий. Ось уяви собі дві машини, так? Такий Так. повільний Запорожець, який ледь там п'ятдесят дає, і Мерседес. Але у Мерседеса в баці тільки один літр пального. І Мерседес виривається вперед, але пальне закінчується, і Запорожець потрошки у нас доганяє. І такий лусь в бампер його. Тут так само дві хімічні реакції. Одна дуже швидка, але вона закінчується. І коли повільно її наздоганяє, виділяється йод, який зразу окра-, е, забарвлює цей крохмаль, і ми бачимо ось такий темно-темно-синій колір.
Якби мені в школі теж розповідали саме отак біохімію і хімію, я б, мабуть, теж став науковцем. Дякуємо тобі, Гліб. Ти навчив нас, розказав приклади, і тепер ми знаємо, як влітку нам оберегти себе від комарів. Ось так. Тому купуйте і слідкуйте за нашим сніданком.